Що ж таке сучасне мистецтво? На це запитання у письмовій формі відповіли художники та люди, дотичні до мистецтва. Ідея проекту зі створення шрифтових композицій належить івано-франківському митцю Яремі Стецику і навіяна неоднозначним ставленням суспільства до сучасного мистецтва, зокрема на Прикарпатті.
Хотілося б дуже сильно, щоб якомога більше зараз ми зібрали цієї теоретичної бази, бо кожен з нас плодить і, наприклад, вже восени ми бачимо, що сучасне мистецтво довкола нас зараз робить дуже багато цього, як би тут сказати, радості такої, що зараз тема мистецтва взагалі є одна чи не з найперших в місті, і це заслуга кожного, маленька заслуга кожного з нас. Я сподіваюся, що після цього, як тут кожен залишив якусь цитату, то, грубо кажучи, кожен, спираючись на цю цитату, осінь, зима і буквально наступні роки будуть плодити щось своє.
Організатори та учасники проекту «Слово» додають, що захід присвячений рішенню конкурсної комісії з призначення на посаду директора муніципального центру сучасного мистецтва.